Добрий вечір, Козятин! Всі-всі сюди на площу! В житті у нас трапляється, що настрою нема. Проблеми насуваються, і світ не милий вам. Щоб все лихе минулося, а щастя повернулося, і щоб було все добре, рецепт даю для вас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі. Посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі. Посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Руки, руки, Козятин! Скільки в нас молоді багато, а? Група підтримки молодіжна. Буває непривітною красуня чарівна, та вкриють серце квітами кохання і весна, щоб в себе ви повірили, торкнули небо крилами, і щоб було все добре, рецепт даю для вас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Ех, вінничани, давай, давай, давай! Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас. Посміхайтесь, посміхайтесь, люди добрі, посміхайтеся, і буде все гаразд. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, знайте, Бог оберігає нас.
Посміхайтесь, Козятин! Доброго вечора, шановні друзі. Я радий вас знову бачити, ви не змінились. Тільки стало більше дітей, красивих. Ми так і треба, це ж Зібров був недавно на гастролях. Це ви на це намікаєте? Ну, якщо серйозно, дорогі земляки, я страшенно радий зустрічі з вами. З великим задоволенням приїхав на Вінниччину. Я з Немирівського району, це трошки там <laughs> за городами. Ви тут. Я радий, що незважаючи, буде дощ, не буде, ми його проженемо, як і проженемо Путіна з нашої землі української. Так? Так! Я хочу сказати, що буквально через декілька днів наближаються вибори президента України. Я 20 років підтримував громадську партію «Батьківщину», підтримував Юлію Тимошенко, коли вона йшла на вибори на президентські. І не змінюю, і не зміняв, і не буду міняти. Ми приїхали за підтримки президента Юлії Тимошенко. Що я хочу сказати, шановні друзі? Це справжній мудрий політик, знаний всьому світі. В Європі знають, люблять, шанують, розмовляють, прислуховуються. Ви знаєте, більше всього Янукович любив батони золоті їсти, золоті унітази сідати, гроші, валюту, і більше всього він боявся і боїться по сей день Юлю. Не Порошенко, не Ляшко, Тігіпка, Симоненка. Юля йому як кістка перед горлом. Тому він її сховав на 2,5 роки в тюрму. Але нічого не вийшло, він її згноїв би. Нічого не вийшло. Тепер він там гноїться, в Ростові. І розколює Україну. Він розколює Україну і сепаратистам дає гроші разом з Путіним. Але нічого у нього не вийде. Я хочу сказати, що з великим задоволенням запрошення прийняв у Юлії Володимирівни бути її довіреною особою і поїхати Україною. Ми були в Полтавській області, в Житомирській, Хмельницькій, в Рівненській, зараз на рідній батьківщині Вінниччині. І де б я не бував. По цим областям я пам'ятаю, що і того разу, поза того разу більшість людей голосувала за Юлю Тимошенко. Сподіваюсь, що і цього разу ви проголосуєте за нашу Юлю. Так! Зараз малюють рейтинги. Газети, журнали. Я розумію, що в олігархів не мільйони, мільярди. Олігархи йдуть в президенти. Мільярди Доларів! Ви уявіть, мільярди доларів! Ніде в цивілізованих країнах Європи і світу немає, щоб президент був олігархом, мільярдером. Нонсенс, нема. У нас на Україні можна. У нас все можна, але не треба. Малюють рейтинги. Тільки в першому турі ми вже перемогли, вже вчора перемогли. Все, в неї 5, у нас 45. Брехня! Психологічна така давка йде на мозги виборців. Психологічна. Юля виходить в другий тур разом з Порошенко, а далі як Бог поможе, то все буде нормально. Я не буду вам багато розказувати. Ви грамотні люди. Вам жити і нам жити. Моїм друзям, сім'ї, нашим бабусям і мамам і дітям. Ми йдемо до Європи. З Росією – ні. Таежний Союз – ні. З народом Росії – так. Но з Кремлем – ні. Ми йдемо до Європи. Я буду співати, поки дощ нас не налякав. І так, я без пісні, не я, ти, українець, без пісні, не ти. Надіваємо парасольки. Опа! Добрий день вам, люди, ми всі такі різні, ми різні, та в будь-який час. Дзвінка запальна життєрадісна пісня завжди всіх об'єднує нас. Нам жить, українцям, без пісні не можна, вогонь, що в душах не згас. Співаймо всі разом, ми непереможні, допоки є пісня у нас. Я без пісні не я, ти без пісні не ти, а з нею одна ми сім'я, а з нею усі ми брати, всі ми сестри й брати. Співай, Україно моя, ти без пісні не ти, я без пісні не я, ти без пісні не ти, я без пісні не я. Добрий день вам, люди, давайте співати дзвінкі українські пісні. Хай спів наш могутній, хай спів наш завзятий, почують народи усі. Без гарної пісні душа як порожня, давайте ж покажемо клас. Співаймо всі разом, ми непереможні, допоки є пісня у нас.
Співаймо всі разом, ми непереможні, допоки є пісня у нас. Я без пісні не я, ти без пісні не ти, а з нею одна ми сім'я, а з нею усі ми брати, всі ми сестри й брати. Співай, Україно моя, ти без пісні не ти, я без пісні не я, ти без пісні не ти, я без пісні не я. Молодь, разом! І ще раз! Козятин разом! Я без пісні не я, ти без пісні не ти, а з нею одна ми сім'я, а з нею усі ми брати, всі ми сестри й брати. Співай, Україно моя, ти без пісні не ти, я без пісні не я, ти без пісні не ти, я без пісні не я. Живе Україна! <clears throat> Поки співає пісні. Ну що, дуже сильний дощ, да? Ну нічого. І так я запрошую вас всіх на Хрещатик. Поїхали! Да-да-да-да-да-да-да! Опа! Ой-ой-ой. Каштани, каштани, каштани. Софії і лаври, хрести. Кияни, вінничани, козятинчани, ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі й снігопад, в черзі за щастям стою.
І лаю по київськи владу. Горілку під дощем в Козятині п'ю. Оу! Я і друзі красуні, і ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзі красуні, і ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Спасибі кажу своїй долі, що в чорній пустелі ночей я сотні разів божеволів від ваших вінничаночки очей. Вінничанки, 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 веселі сумні гомінки, найкращі у світі коханки, найкращі у світі жінки. Тікайте туди. Я і друзі красунів, і ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзі красунів, і ворогів не прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. О! Народ стоїть! Дівчатка, ви ж замовкнете, а? Ну, група підтримки. Потім гарячого чаю, дорослим мужчинам холодної горілки, дівчатам дорослим вина або коньяку, і все буде нормально. Вам скажуть, що я в Амстердамі, що Київ зміняв на Москву. Не вірте, панове, я з вами за київським часом живу. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь. Додому, додому, додому. Я так думаю, що це происки Путіна за наш дощ. Але що я хочу сказати, що сьогодні концерт у нас не вийде, тому що там півміста без світла, і це будуть ремонтувати, дай Боже, не одну годину, дві-три, це ясно. Але я кажу, і ми зараз домовилися, що на другий тур, який буде буквально через 3 тижні після першого туру, в мене є в планах Вінниччина, моя рідна Немирівщина, Бар, і я обов'язково приїду з концертом сюди до вас, Козятин!
Це буде початок десь 7, 8, 10, не знаю, червня. Тому що вас так багато зібралось. По-перше, жінки дуже красиві, діти красиві. Сьогодні група підтримки так мокла, бідна, і не пішла. Я вам дуже вдячний за те, що, не дивлячись на таку погоду, ви прийшли. Не розійшлися, коли лупанув дощ. Бо тут зовсім по-іншому дихається. У мене на батьківщині. Не так, як, чесно кажучи, там інших. Ми зараз були і в Полтавщині, і в Хмельниччині. Приїжджаєш на Вінниччину, ну земля рідніша. Обличчя другі. І я вам хочу сказати, що ви всі такі натуральні, ви просто без ГМО! Без ГМО! Це дуже важливо. Ну а мене дуже часто запитують: Паша, от ти мені скажи, ти насправді чи за гроші? Я вам відверто і щиро, скільки я знаю Юлію Тимошенко, я її знаю майже 20 років. 20 років я повірив в неї, коли вона йшла перший раз в Верховну Раду. Повірив, полюбив і в її команді майже 20 років. Це команда «Батьківщина», це Юля. Знаю її близько, товаришуємо, коли є можливість, спілкуємося. Ні, ясно, в гості друг к другу не ходимо. Це ясно, що не ходимо. Но обов'язково якісь свята вітаємося, бачимося, передаємо вітання по телефону, буває, каву п'ємо. Це мудра жінка, за неї не соромно співати, говорити. І як би там зараз не піднімали рейтинг олігарха, всі засоби масової інформації, но в нього, шановні друзі, на виборчу кампанію іде мільярд доларів. Не мільйон, мільярд. Тобто він може купити все і все. В нього є така можливість. Тим паче допомагає Фірташ, тим паче допомагають люди там другі. Но олігарху в Україні око не виколить. Ні чорта вони не зроблять, не захочуть і не дозволять олігархам. Юля! Вона цілеспрямована, вона вперта. І якщо вона щось задумала, вона зробить. Тому я не буду вам розказувати зараз політінформацію. Ви на самом деле грамотні люди. Розберетесь самі. Но Юля може оцих олігархів потрусити за барки. І оті мільярди, мільйони повернути. За місяць, другий, третій повернути, заставити. Тим паче, що в неї авторитет є в всьому світі і в Європі. Її знають, люблять, шанують, говорять, підтримують. І Європа, і Америка підтримує. Я, на жаль, сьогодні не можу вам поспівати, але даю слово, що в другому турі я приїду сюди і на цій площі.
Цього я вже накричався, в мене завтра два виступи. І післязавтра два виступи. Все, я просто не маю права зірвати. Я зараз вже форсую, мені цього не можна робити. Не тому, що я вас не люблю. Я форсирую вже зв'язку. Я вже сьогодні буду хрипіти. Цього не можна. Я знаю просто, що мені голосно мені говорити не можна. Тому я вам хочу низько кланяти, що ви, не дивлячись на дощ, прийшли на зустріч.
Громаду, подякуємо!
І до нової зустрічі через 3 тижні. Юля! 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 Юля наш президент.
Дякуємо.
Олігархам не вірте! Не вірте!
За 3 тижні на цьому місці.